Знаємо, що у святковий і передсвятковий період волонтерів робота тільки додається. Бачили з ваших соцмереж, що ви вже встигли побувати, побути помічником Миколая для наших захисників, зокрема, і це не тільки зараз, це вже дев'ятий рік поспіль, так, і не лише мандаринки, і дитячі малюнки ви їм відвозили. От розкажіть, що найбільш необхідного і куди передавали, і які запити від бійців вам надходять?
Запити дуже різні, адже в кожній поїздці ми беремо не менше двадцяти різних, так би мовити, населених пунктів чи відділень наших Збройних сил України, куди заїжджаємо за п'ять днів в одну поїздку. Таких поїздок вже тільки цього року було двадцять п'ять поїздок. І комусь потрібен генератор, от як на Харківщині дуже був потрібен генератор, хлопці зайшли зовсім в нові населені пункти, там нема ні світла, ні води, ні газу. І генератор – це єдине таке живлення, просто навіть для телефона і для того, щоб кави собі зварити. Так? Комусь потрібна термобілизна. Зараз почались холодні ночі, ми її в цій поїздці мали близько двохсот штук.
Угу.
Комусь потрібен добрий настрій і розказати щось історію з дому, адже в них все є і в них не так, ну, не так прилітає, як в інших. Але вони потребують, бо вони по шість-сім місяців не бачили. Е, ротація йде, але багато хто не був в цій ротації, вони не бачили ні дітей, ні жінок, і вони потребують розказати якусь історію е, з дому.
Угу.
І, звичайно, найбільше це техніка, це автомобілі, це швидкі допомоги, це ліки, це ті речі, ну, без яких нашим військовим складно. Автомобілі – це розхідний матеріал. От там, недавно нашим самбірським хлопцям кілька автомобілів завезли, але ми там два завозимо, а ми розуміємо, що чотирьох немає. І треба далі починати працювати.
Угу.
І я не скажу, що ми не встигаємо, українське військо точно має більше автомобілів і воно точно краще оснащене, ніж нашого ворога. Так? От. Але хотілося б ще більше і ще краще.
Ну, ви навідувались, напевно, і до цивільних в регіони. Ми бачили світлини із Запоріжжя, і Чорнобаївки, Херсон. Там були через обстріли. Навіть сьогодні ми спілкувалися з представниками Херсонщини. Там доволі складна ситуація, і люди можуть вже, ну, їх можуть більше вже спонукати ті обстріли до того, аби виїжджати зараз. Так? От які настрої, які думки ви чули, і що найбільше потрібно там цивільним, аби жити тим, хто залишається?
Я вам скажу, що ми не встигаємо робити всього, і ми, напевно, не встигаємо робити ще роботи з цивільними.
Угу.
Чому? Бо дуже багато роботи з військовими. Запорізький напрямок – це Гуляйполе, і там також йдуть бойові дії. Херсонський напрямок, там прилітає за Дніпра, і там стоять наші військові, куди ми завезли там цього разу пікап, і то ми його так швидко розгружали.
Ну так, так.
Наші військові жартують, це єдиний обласний центр, де Немає тривог, тому що там прилітає кожної хвилини. І ти чуєш там, там, там. Коли бахкає біля тебе, ти хочеш чим швидше поїхати, і хлопців тих самих, які до тебе вийшли, перегрузили ми це все, щоб ми їх відпустили, і вони пішли в своє укриття, бо е, ти, ти до них приїхав, ти їх витягнув з їхніх укриттів.
Час.
Та, ти щось важливе привіз, але це важливо дуже швидко зробити, обнятися. Якщо хочеш наговоритись, в тебе немає часу, краще вже по телефону в дорозі, коли ти в безпеці і коли він сидить в безпеці. Телефонний зв'язок, попри все, працює і добре працює. Ця поїздка особлива, це мандаринки, та, Миколай, і кожен
Кутя буде, чи вже була?
буде. Буде, тому що все ж таки,
Тобто в дітей, в дітей Миколай буває раз на рік, а в наших Збройних сил волонтери Миколай весь час.
та, просто з іншими. Просто ця поїздка, я пам'ятаю, як з чотирнадцятого року, от Миколай є завжди. Ми завжди беремо там двадцять ящиків, мінімум двадцять ящиків цих мандарин, щоб на одну точку був цілий ящик. І вони, коли бачать цей ящик мандарин, це зразу настрій створюється. Це, ну, їм приємно це. Це, звичайно, ну, дрібниця, але їм це дуже
Тепла така частинка чогось домашнього, що, можливо, нагадує про, про рідних, які тут.
Так, так. От воно діє як дитячі малюнки.
Угу.
Але і дитячі малюнки є кожну поїздку, а Миколай раз в рік. І ще особливість цього року, коли було є повномасштабне вторгнення, дуже багато нових людей пішли у військо. І це для них перший Миколай. І це по-особливому. Це хлопці, які по п'ять-сім років, вони вже знають, вони вже, ми знайомі давно, вони вже знають, це вже, вони ці емоції відчували. А дуже багато людей це вперше.
Ну, от цікаво, як змінюються настрої у наших військових, так? Тобто ми розуміємо, що війна, вона триває і вже триває десять місяців. Ми наближаємося до року цієї війни. Ви постійно з ними спілкуєтеся, та повномасштабної, це вже не враховуючи того, що вона триває там дев'ять років.
Повномасштабної тільки.
Е, постійно з ними спілкуєтеся, відповідно, настрій то відчуваєте вже їхній. Як він зараз?
Я би сказав, все в порівнянні, але зараз дуже хороший настрій. Червень місяць, липень місяць був дуже важкий настрій. І це відчувалось по всій довжині фронту. Чому? У нас не було особливих перемог, а кожен день ми одне село, хоч маленьке, але втрачали. Кілька кілометрів ми втрачали, тому що ну, не було дуже чим воювати. Хлопці стоять, а нема чим воювати. На їхніх двадцять снарядів ти маєш право випустити один, тому що в тебе завтра не буде взагалі ні одного, і ти не можеш випускати все, що в тебе є. Ти просто сидиш і терпиш. А коли почалась Харківщина, Херсонщина, і зараз кінець року ти приїжджаєш, наші хлопці дуже в гарному настрої. Всі розуміють, до чого йде, всі розуміють, що ми підемо вперед, що ми відвоюємо і готові йти і відвоювати, бо з'являється з кожним днем. І, і всі це хлопці пояснюють, навіть хлопці, які сидять під землею, і їхня задача якби така приманки, так? Вони розуміють, що вже збоку, ззаду їх прикривають, тільки щось появляється, ми відповідаємо і відповідаємо більш точними снарядами і дуже часто, набагато частіше в ціль. Що не скажеш по ворогу. Ворог має зброю не таку точну, як наші. Єдине, що її багато.
Та, є багато, і тоді ми пам'ятаємо, що вони користувалися цим вогневим валом, тобто це був постійний артобстріл без зупинки, але кажуть, що вже тепер стало ну, трошечки легше, бо все-таки їхні стволи зносилися, а точні удари – це менша кількість пострілів, відповідно, менша зношеність стволів тих самих артсистем.
Так, так. І я от вам скажу, в Ізюмі ми поїхали в одне місце, там хлопці сказали, поїдьте два кілометри направо, там подивитесь, як відпрацювали наші хаймарси, коли ще там були росіяни. Там прилетіло дві ракети, два кілометри в лісі було приміщення і багато техніки. От нема приміщень взагалі, техніка повністю згорена, і ще навколо тих двох кілометрів квадратних сосни чорні, чорні, чорні. Тобто я розумію, що наші склади половили їхні, побомбили, і таким чином стало набагато менше прилітати нашим хлопцям. І от цей перелом пішов. Тоді хаймарси, вони вирішують. І зараз набагато,
Не так, як після обстрілу російського, коли весь ліс лежить просто спалений.
Там спалена земля, там.
так, зараз набагато їм важче, бо коли ти маєш логістику там двадцять-тридцять кілометрів, а коли ти маєш за сто п'ятдесят, це зовсім інше кіно. І ти не можеш воювати так інтенсивно, як до цього.
Ну, ми тут у цій студії з Петром Черником намагалися прорахувати, наскільки вистачає пострілів сто п'ятдесят другим калібром одного КАМАЗа набоїв, і порахували, що це десь сім-десять хвилин стрільби максимум. А доводиться їм тепер возити це КАМАЗами. Доступу до залізниці немає, і склад близько не поставиш.
Так.
Ну, от ви, ви згадали про те, що в них зараз у наших військових, зокрема, гарний настрій. Я собі пригадала те, яка ейфорія була в цивільних і які це може мати наслідки. Напевно, військові менше до того схильні, до, власне, такої ейфорії в очікуванні чергової перемоги, ніж ми тут в тилу.
Не забуваємо, що цивільні, вони місцеві, і їх визволяють, в них ейфорія так, тиждень, два, три, і проходить, і починається просте життя.
Ну, вона, зрозуміла, виправдана, так, але...
От зараз в Херсоні я дзвоню такому отцю, Андрій Калита, його знає весь Херсон, великий храм в центрі Херсону.
Угу.
Він депутат Херсонської міської ради, і в нього там в храмі кожен день харчується близько ста людей. І ми хотіли до нього ще заїхати, можливо, якихось продуктів підвезти. Він каже: Сергій, сьогодні ми ледве службу провели, так товчуть, що таке враження, що хотіли по нас попасти. І каже, я після служби зразу виїхав в Одесу по справах. Ми зараз домовляємося десь під Новий рік, щоб один бус з продуктами завести цільово для тих людей в ту церкву, і щоб він мав чим годувати тих людей, які не виїхали, не мають куди виїхати, важко їм виїхати. Багато старших людей, які мають певні, знаєте, стереотипи, вони не можуть покинути вже своїх домівок. Вони не покинули, коли росіяни зайшли. Вони вийшли з синьо-жовтими прапорами, коли ми звільнили. І вони лишаються в місті. І ти нічого не можеш протиставити. Тобто цьому.
От. Але для цих людей також треба працювати, і отець робить свою справу в Херсоні на відміну.
Угу. Зараз кінець року, і в людей такий марафон вмикається. Ми, попри те, що триває повномасштабна війна, ми розуміємо, що ворог не повинен забрати у нас відчуття свята, яке б воно не було, так, в окопах, без світла. От віялові відімкнення мотивують нас за чотири години встигати, мабуть, все. От в такому турборежимі працювати. Волонтери в такому режимі двадцять чотири на сім, мені здається. І особливо у свята. Що допомагає вам триматися? От уже кінець року, так, підбиття якихось підсумків. Як ви боретеся з тим, щоб не було жалю від, можливо, того, що не вдалося, як від вигорання стараєтесь захиститися?
Від вигорання дуже добре питання, бо в нас були в липні, п'ятнадцятого липня ми наново народились, у нас попала одна з ракет, і всі сім хлопців живі, здорові, слава Богу.
Угу.
Але після того воно до тебе постійно приходить або в снах, або в думках, і от воно десь близько, нема того вигорання, я вважаю, через те, що ти приїжджаєш до хлопців, і от блиск в їхніх очах, розказати про це важко.
Вас чекають, так.
Розказати важко, і навіть то, як тебе обнімають, як е, тобі раді, як випитують. Оцей блиск не дає можливості е, стресу зайти. Це не зовсім розуміють вдома, бо вдома приходиться дружині, дітям набагато важче, бо дуже багато днів у році тебе нема. Але е, оцей от, це відчуття побратимства, це відчуття, що м, тебе там постійно чекають і тебе потребують, і в них багато потреб.
Угу.
І ми, ну, з багатьма, чесно кажучи, справляємося. Ти розумієш, що ми разом до кінця, до перемоги, потім буде все добре.
А вже аналізували, що вдалося встигнути? Так якось підбивали собі підсумок, підводили риску до дві тисячі двадцять третього року?
Так, так, ми навіть, ми навіть е- зробили такі три слайди, можливо, є змога їх показати. Е- це вісімсот тепловізорів, біноклів цього року, шістсот бронежилетів, півтора тисячі шоломів, сто п'ятдесят метеостанцій, сто п'ятнадцять дронів, тисяча двісті засобів зв'язку, засоби живлення сто штук. Дуже багато. дві тисячі захисні окуляри, дві тисячі наколінники, вісімнадцять тисяч літня військова форма, десять тисяч термобілизни, шість тисяч тактичне взуття, двадцять шість тисяч спідня білизна, сімнадцять тисяч тактичні аптечки. Тактичні аптечки такі по натівському зразку, там все відповідає нормам. Потім дуже багато автомобілів зайшло через громадську організацію «Народна самооборона Львівщини». Це і пожежні тридцять штук, мікроавтобуси шістдесят штук, швидкі та реанімобілі п'ятдесят дев'ять штук, евакуаційні автобуси великі двадцять один, двадцять один автобус, позашляховики сто шістнадцять, інші машини спеціалізовані шість штук. Крім того, Народній самообороні Львівщини величезне середовище, і ми не тільки через Народну самооборону переходимо кордон. Це приблизно ще шістдесят позашляховиків поза Народною самообороною, але зроблено нашими людьми, тому що так стається, що ти не можеш працювати через одну організацію, коли в тебе сотні людей працює.
Угу.
Це також наш, якби, такий доробок. Тому я дякую всій команді нашій величезній, особливо там Артем Хмис, Валерій Веремчук, це одні з лідерів Народної самооборони. Ну, круглий рік робота на війську.
Ну, і з одного боку, е- волонтерам зараз тяжче ще і тим, що волонтерів багато, всі шукають, так, за кордоном як зараз ситуація? Ми розуміємо, ми забрали багато позашляховиків вже, яких могли. Забрали ті самі аптечки, забрали ті самі генератори, які беруть і цивільні.
Генератори.
Як знаходиться це все? Як, ну, наскільки часу витрачається тепер більше, щоб знайти необхідне? В нас його немає, його треба шукати там, за кордоном.
Ну, ті ж самі аптечки, це окремий проект. Хлопець, який відповідає, чи команда, яка відповідає, шиють самі аптечки тут, медикаменти збираються і починається помаленьку докупки, докупки формувати. Це є проект аптечки. Автомобілі. Тут важливо знайти кошти. Якщо є кошти на ринку, зараз ми тягнемо більше з Англії, з Швеції, з позашляховиків, вони ще є. Вони ще є. В Німеччині вони набагато дорожчі, бо там руль такий, як в нас. Відповідно, ринок на планеті дуже великий. А в Англії руль з іншого місця, відповідно, вони на півтора, на тисячу доларів дешевші. І цей ринок ми помаленьку, помаленьку, я дивлюсь, що скоро <laughs> всі англійські джипи будуть в Україні. Але ще поки що є, знаходимо. Є хлопці, які їздять на схід. От я вибрав їздити на схід і так з чотирнадцятого року їжджу. Є, які їздять постійно на захід. У мого одного з товаришів там дружина, дитина, він двадцять років був на дві країни, Україна, Англія. Він всіх знає, він туди летить сам, ну, літаком, назад вертається автомобілем. І це також постійний процес, постійний процес в дорозі. І, ну, це життя таке.
В військових від вас був Миколай, я вдома був, ви встигли.
<laughs> Миколай вдома прийшов. Єдине, що <laughs> відповідальність тут більше на себе взяла дружина. От, контакт, контакт з Миколаєм. Е, діти вже трошки старші стали, одному п'ятнадцять, другому дванадцять, знаєте.
Вони розуміють все.
Ну, а важко, бо старший якби вже е, все, все розуміє, але у нас така позиція, що Миколай працює через тебе. Він у мене вже дорослий, і ми вже вчимося з ним заробляти кошти. Він вже,
Я маю на увазі, вони розуміють, що не можете ви на свята бути завжди поряд із ними, як би так хотілося, за столом одним.
якби то на одне свято, знаєте, ми і на Василя їдемо, ми і на Пасху їдемо, ми і на там інші свята, і День Незалежності, ми всі дні Незалежності там.
Нема свят, є, є робота.
І дуже багато свят. Але, ну, хлопці, хлопці мусять розуміти, вони виростають мужчинами, завтра їм захищати, завтра ми з вами підемо на пенсію, а країна мусить бути.
До речі, мені пригадалося про право-ліворульні автомобілі, і ви знаєте, Тарас Гапочило, вони ж роблять, Роман, так, вони роблять бандеромобілі, але вони вже запустили другу лінійку своїх комедійних відео, вони збирають та, на автомобілі знову, називається він «Контрнаступ», і там от в одному відео якраз нібито два російських солдата підходять до бандеромобіля і кажуть, дивляться в нього, бачать, що руль з іншого боку, кажуть, а тепер понятно, ми сюди стріляємо, а он далі їде.
Роман. Скетч. Я бачив, я колись очолював Галицьку лігу ка ве ен, потім Лігу сміху у Львові. Тому ми знайомі добре з Романом і з всім середовищем комедійним міста, міста і Львівської області. Я сам ніколи не грав, але дуже багато років організовував це.
Ми бачили, ви зараз теж на автівку збираєте, так? На чому зосередили? То, напевно, буде останнє запитання у нашій частині.
Е,
На що, на чому зосереджили зараз увагу?
дивіться, так, це Андрій Добрянський, він сам з міста Львова, служить в п'ятому полку, але хочу наших телеглядачів ощасливити. Я йшов до вас на програму, прийшло три донати, десять, п'ятнадцять і п'ятдесят тисяч. Ми вже закрили цей збір.
Ну, це дуже гарна новина, така передсвяткова.
Ми готували питання, а ви за цей час вже збір закрили.
Так, ми закрили цей збір.
От що значить українські волонтери.
І ще е, лишиться трохи грошей на наступну машину або там на е, ремонт е, машини. Тобто цей збір закрито, я думаю, що за день, два-три ми відкриємо нову, новий збір по новому, по новому автомобілю.
Це прекрасна новина і хороше завершення такої світлої розмови.
Так, ми, ми вам дякуємо і за такі хороші новини, і за те, що ви робите, і за те, що знайшли час, аби про це розповісти в ефірі «Головне за день». Глядачам нагадаю, з нами в ефірі був Сергій Дзядик, депутат Львівської обласної ради, волонтер, заступник голови громадської організації «Народна самооборона Львівщини».
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.